Вітаю вас, мої любі малята! Зелений горошок сидить у стручку, шукай на городі хатинку таку. В хатині багато братів горошин, усі круглолиці, усі як один. Зараз настав сезон зеленого горошку, і так хочеться його скуштувати. Маленькі, зелені, справжні солодкі вітамінки із стручка. Це справжнє диво. Ці зелені кульки лопаються у ротику, і ти відчуваєш солодкий смак свіжості. І хочеться ще і ще. Смакота! А ви вже ласували зеленим горошком? Якщо ні, тоді обов'язково спробуйте ці свіжі вітаміни. І тоді, діти, ви будете такі ж сильні і здорові, як Котигорошок із казки. І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію горошок. Для роботи нам потрібний кольоровий папір зеленого кольору, з якого ми виріжемо стручки гороху. Серветки або паперові рушники також зеленого кольору, клей ПВА та пензлик. Далі серветки розриваємо на частини, з яких ми будемо робити горошинки. Ось так. Їх треба просто зім'яти в кульку. Далі беремо пензлик, набираємо клей і наносимо на зворотню частину наших стручечків і наклеюємо їх на папір. Знову набираємо пензликом клей і на один із стручечків наносимо його. Потім викладаємо горошинки. Ось така краса вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи.